Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Я буду максимально швидко знімати це відео, тому що я, я у філіалі пекла.
У. Тому
Боже.
Господи, допоможи.
Всім привіт, це косметичка за п'ять тисяч гривень. Ми дочекалися нарешті щось не за п'ять копійок, щось, що може навіть буде адекватно виглядати.
А,
п'ять тисяч – це доволі таки великий бюджет, і насправді я думаю зробити декілька відео з цим бюджетом, щоб показати різні варіанти косметичок.
сьогодні в нас косметичечка, яку я збирала, ну, не один день.
Для тих, хто не знає цю рубрику, по-перше, подивіться минулі відео, тут прикріплю їх обкладинки, в мене були косметички на різний бюджет. По-друге, По-друге, розказую, ми будемо сьогодні робити макіяж з засобами, які в сумі складають п'ять тисяч гривень. Вартість цих засобів складає п'ять тисяч гривень. Зараз розкажу детальніше, які засоби в нас сьогодні на обзорі. Тон L'Oreal, щас. True Match Nude Plumping Tinted Serum, one percent Pure Hyaluronic Acid, Very Light.
Mm, Що сказати? Що сказати?
Дуже давно дивилася на цей засіб. Це тінтований серум, тобто це навіть не тональний засіб, це скоріше типу доглядова штука. Воно не буде супер перекриваючим.
Лука?
На літо я і хотіла щось подібне, щоб, знаєте, просто трошечки вирівнювало тон шкіри. Спробуємо цей засіб, я його ще не тестувала. Це що, скло? L'Oreal, воно таке трошки люкс вайбом віддає, хоча коштує п'ятсот тридцять шість гривень.
Кстати, про люкс вайб.
Найдорожчий наш засіб за сьогодні – консилер Estée Lauder Futurist. тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Я його купила собі в користування, звичайно, не для цього відео, але ну, вирішила зробити паралельно на нього огляд в цій рубриці. Що я можу сказати? Як я вже й сказала, найдорожчий наш засіб на сьогодні.
Затестуємо все.
Тестуємо його на обличчя, покажу все. Пудра. Куди без пудри? Я була на презентації цієї пудри. Це пудра від Unico, вона коштує сімсот п'ятдесят гривень, сімсот шістдесят гривень.
Але
Вона з ес пі еф, і знову ж маю що про неї сказати. З ніжною любов'ю ставлюся до продукції The Balm. Мені дуже подобається їх пакування. Це палетка для обличчя. У мене був досвід з продуктами для обличчя від The Balm. Подивимося, що я скажу на цей раз.
сімсот п'ятдесят вісім гривень коштувала ця краля.
Олівець для брів від L'Oreal двісті шістдесят вісім гривень.
За
Мені здається, олівців від L'Oreal в нас ще не було для брів, і мені цікаво, як він буде працювати. Він у дереві. А, мені подобається його пакування, і, до речі, мені здається, я вгадала з кольором. Зробимо свої висновки. Катерина Катріс. Катер... Не Катерина, якщо що.
е,
Катріс. сто п'ятдесят гривень, море удовольствия. Якийсь гель для... Извините. Залізь, ти що, не позорься. Гель для брів. Палетка тіней Maybelline New York. Моя влажна мечта дитинства. City, що? Nudes of New York. Хм, от така палеточка тіней. Знову ж перше враження буде сьогодні. п'ятсот двадцять п'ять гривень. Ще одна влажна мечта від Maybelline, сто п'ятдесят гривень. Colossal Kajal. Боже, коли вони виходили, Я так мріяла про цей олівець, в мене не було тоді на нього грошей. Нарешті маю можливість спробувати його порівняти зі своїм улюбленим олівцем від Ламель ось цим.
Наш
Найдешевший засіб — це тінт за сто чотирнадцять гривень. Я планую його використовувати і в якості рум'ян, і на губи.
Я
Я дуже люблю останнім часом тінти і буду залюбки, ну, типа, що? Залюбки спробую ось цей тінт. сто чотирнадцять гривень, приємна ціна. І два продукти за сто двадцять дев'ять гривень, точніше сто двадцять дев'ять і сто двадцять дев'ять в сумі двісті п'ятдесят вісім.
і туш
Глембі, яку я вже тестувала, і знову ж розкажу, що я про неї думаю, чому я включила її в цю косметичку.
і
І ось такий продукт, я залишу інтригу, це для губ Glaze, глазур для губ Глембі. Покажу.
фух, дуже спекотно.
Я б хотіла до вас прийти з красивою зачіскою, все таке, але в мене нема світла шосту годину. Я кое-как зробила собі якісь там бігуді, потім розпустимо. тридцять шість градусів на вулиці. Я не можу відкрити вікна, бо все, що ви будете чути, це від генераторів. Трошки плавлюся, але всі ми плавимося. Хочу, щоб вам хоч було що подивитися, поки відключу, відключають, відключу. А! Поїхали. Спершу будемо робити, звісно, тональний крем. І насправді ем, я обрала спонжик для його нанесення тільки через те, що спонжик мокрий, холодненький. Я хочу, щоб щось холодненьке і мокре торкалося мого обличчя.
Повторюся, що
Тон коштує п'ятсот тридцять шість гривень, може вже дорожче, я брала його приблизно три тижні тому. Його треба взбовтати перед нанесенням.
ням
Мої улюблені тональники раніше були якраз від L'Oreal. Мені дуже подобався ось цей Infallible Matte, він тоді був. Я його використовувала прям декілька років. Заявлено, що тут буде сяючий фініш. Я люблю матові, але нещодавно візажист на зйомці зробив мені комплімент, що мені пасує, коли в мене сяюча шкіра.
Іра.
Яке воно жиденьке. І насправді в таку спеку мені нереально постійно утримувати свою шкіру матовою, тому я зараз експериментую. Що, поїхали?
Жу.
Наношу спонжиком, нанесу на половину обличчя, щоб подивитися, як воно виглядає. Блін, ну пахне трошки спіртом, трошки милом, не понімаю. Угу. Нічого не понятно. Мені здається, цей тон можна наносити і руками, воно як крем прям, як, точніше, як серум. Давайте для красивого кадру я трошки прям вилью на обличчя.
Може, в мене щось і вийде. Ой.
Не бачу нічого, я в камеру дивлюся.
Бачу
Бачу вже, що перекриття е, таке дуже-дуже легеньке. Я знову ж знала про це і так заявлено, що це просто тінтований зволожувач.
тому
Тому я радію, що в нас є ще консилер. Додам ще тут. Так, ну ми можемо порівняти насправді половини обличчя от в цій зоні. Ось тут нема засобу, ось тут є. Мені здається, Типу, ця тоналка підкреслює текстуру шкіри. Ну, це не удивительно, тому що вона блискуча. Як такий трішки хайлайтер. Я розподіляю її всюди. Я не прям люблю такі сяючі фініші на собі. Але не можу сказати, що це не гарно. Багато хто з людей дуже любить таке покриття, таку сяючу шкіру, особливо дівчата з сухою шкірою, мені здається, зацінять. Мені не подобається тут пакування, тому що кожного разу, коли я повертаю помпу ось цю на місце, тут стікає щось, вже буде бруднитися, коротше, потім. З цього боку. Бачите, вже тут в мене забруднилася пляшечка. Може, мені й пасує сяють. Я, я не пані. Скажіть ви, мені пасує сяючий фініш? Бо я не знаю, може я просто потна вже. Тут жарко. У мене в квартирі десь тридцять три, тридцять два, тридцять. Ну, коротше, десь біля тридцяти градусів. Я пітнію, як свиня. Багато продукту всмоктує в себе спонжик, тому що він, ну, дуже вологий. Звісно ж, він не самофіксуючийся, його треба буде фіксанути пудрою. Наближу трошки, щоб ви роздивилися текстуру. Я ще розподілила його трошки на шию. Дивно, але мені подобається його фініш. Мені здається, kind of. Я буду передивлятися своє ставлення до сяючої шкіри. Ці тренди й до мене добрались. Дивлюся, як вона буде себе почувати на моїй шкірі, точніше, як буде моя шкіра з нею себе почувати. Давайте переходити до консилера. Значить так, цей консилер за тисячу чотириста п'ятдесят гривень має все перекрити, мене оздоровити, родину озолотити. Я не знаю, тисяча чотириста п'ятдесят гривень кожного разу, коли я щось таке дороге собі купую, а я доволі таки часто вже собі таке купую, тому що, знаєте, це вже як у наркомана. <laughs> Треба повишати дозу, бо вже від старого не штирить. От мене зараз штирить від парфумів і від дорогої косметики. Кожного разу, коли я купую собі щось дорогеньке, я від нього очікую дуже багато, а виявляється, що це доволі таки базовий продукт. Цим консилером я користувалася десь тиждень, потім я поїхала в Італію, і я його з собою не брала, і от я знову повертаюся до нього зараз. Да, він дуже світлий, я знаю. Ну і, і що? У нього такий дуже незручний сухенький дозатор. Форма нічого, форма то ще полбіди. Вона просто дуже мало набирає самого продукту і передає на обличчя. Може це і хорошо, а може і погано. Я ще не розібралася. Сам консилер знову ж зволожуючий, він підсвічуючий. Я хочу розташувати його пензликом. Я останнім часом розташовую консилери виключно пензликами. Не знаю, такий в мене прикольчик. Прям трошки їх вбиваю. Втушовую в шкіру.
У, ну подивіться, ля, ну прикол. М.
Дуже класно підсвітила мені оцю ділянку під очима ця штука. І, до речі, я зараз детальніше продивилася по шкірі, мені подобається, як поки що сидить L'Oreal. Знову ж я подивлюся там за двадцять хвилин, бо тут спека страшна. Консилер прям такий, ну він, по-перше, дуже світлий. Звісно, він буде трошки вибілювати, висвітлювати, це не магія ніяка, але перекриває він доволі таки непогано. І я бачу світовідбиваючі ці частички. Можна знайти світовідбиваючий світлий консилер, який зробить не гіршу роботу дешевше.
Obviously.
Звісно, можна. Вообще, косметику можна всю бюджетнішу знайти. Це суто питання бренду, вашого комфорту, що вам подобається, що вам хочеться собі придбати. У бюджетних брендів купа аналогів, купа класних засобів. Мені просто дуже подобається Estée Lauder Double Wear, ви знаєте, це одна з моїх найулюбленіших тональних основ. Тому я ніжною любов'ю ставлюся саме до, тону... до тонувальних засобів цього бренду. І консилер непоганий. Дивіться, красиво. Красиво вийшов у нас тон, вийшла в нас база, така сяюча, здорова шкіра, почервоніння все перекрилося. І там, де я консилер наносила більш інтенсивно, і там, де я тональний наносила, мені подобається complexion. Так, далі я планую наносити пудру, але для початку, звісно, давайте спробуємо нанести тінт. Я його вже тестувала, коли знімала прольоти оцих макіяжних засобів всієї косметички. Я його затестила на руку, для мене він здався дуже нестійким. Наприклад, вчора я знімала відео для бренду GlamBee, вони мені прислали купу засобів, і я робила все обличчя їх косметикою. Іноді таке проворачую. У них є ось цей тінт. Боже, я його ледь відмила з руки, я не знаю. Дуже стійка штука, дуже така прям, я нанесла на пол секундочки, стерла, все, в мене, ну, на мене на руці воно було типу годин шість, хоча я постійно мила, я в душ ходила. Цей, мені здається, взагалі не такий агресивний і не буде так надовго залишати колір. Цей тінт від бренду Vipera пахне, от, от він пахне дуже приємно.
Якоюсь
Ось газіровочкою. Ну, давайте нанесемо якусь цяточку на щічку трошки.
Так от.
Такий пензлик в нього, аплікатор, як у лаку для нігтів. Пензликом розтушовую. Я вже одразу майже нічого не бачу. Да, пігменту в нього дуже мало. Давайте я просто для порівняння покажу цей від Glambi.
Нього
Трошки інший аплікатор. Він взагалі неприємно пахне, просто нічим. Трошки хімозно. На цій стороні ставлю дві цяточки, бачите, вже пігмент, да?
Давайте
Пензлик. Не знаю, чи відмиє потім від пензлику це все.
все.
Набагато яскравіше. І, блін, я не знаю, як я потім це знову ж відмию.
Ха-ха-ха, а зачем?
А зачем було це робити так сильно? Ой-ой-ой!
Ой.
Ну, а, щас! Я трошки спробую перекрити тональним засобом, хоча він не сильно пігментований.
Взяла цяточку.
Перекрию трошки, бо мені не потрібна така інтенсивність наразі. Тут, е, ну я ще трошки додам. Так. Може, воно і добре, що нема такої пігментації. Я хз, у кожного свої запити до косметики.
Да, це легше розтушовується, але воно і менш стійким буде, мені здається.
На губи трошки знову ж. Хай чилить. Мені подобається. Мені подобається шкіра, вона така сяюча. Блін, а що мені різко почала подобатися сяюча шкіра? Що происходит? Переходимо до пудри. Як я і сказала, я була на презентації цієї пудри від Uniqlo.
Ко.
Мені її дав бренд, я її не купувала. Коштує вона на сайті сімсот шістдесят гривень. Я нею користувалася всю поїздку в Італію.
Гривень.
Я взяла лише цю пудру, тому що вона з ес пі еф, вона захищає від сонця, в неї ес пі еф фактор
тринадцять.
в неї фізичні фільтри.
Що мені в ній подобається, вона класно матує.
Що не подобається? Дві речі.
Значить, по-перше,
Вона вибілює. Але е, це не те, щоб сильно претензія, тому що всі е, засоби з фізичними фільтрами, вони трошки вибі... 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 І саме через те ця пудра, її треба наносити побільше, тому що S P F. І щоб він працював, його треба нашаровувати нормально так. Ну і плюс я просто люблю, коли багато пудри, знаєте, я люблю матову таку штуку, хоча зараз я спробую не наносити таку кількість пудри, ну, щоб просто закріпити, але не вбити все це сяйво красиве. Друге, що мені в ній не подобається, ну це вже просто забаганка.
Красиве.
Мені не подобається її пакування. По-перше, мені не подобається оця подушечка. Вона мені просто не дуже зручно дозувати е, засіб. Я в кришку якось намагаюся вибивати, але через цю сіточку це не прям зручно.
По-друге,
Друге, вона постійно якась засрана в мене, в мене постійно на ці реберця. Реберця як? Ось тут по краям залишається пудра, вона розсипається по косметичці, ця кришка марається постійно.
оця
Коротше, сама, саме пакування мені не сильно подобається, а от пудра, сам продукт, е, да. Мені, як людині з жирною шкірою, дуже зручно оновлювати S P F саме з пудрою. Я відчуваю, як в мене, коротше, пот образовується отут.
ю
Дуже спекотно. Ці три дні в нас аномальна спека, тридцять шість градусів. Я їхала з Італії, я поверталася жити в Україну, тому що в Італії влітку нереальна спека. І що ми маємо? Зміну клімату. Не знаю, як у вас, в мене просто плавиться кукуха. Це все дуже впливає на психологічний стан.
стан.
Минулого року в цей же час, ну можливо десь в серпні, коли був пік спеки, я себе вбивала продуктивністю.
Я
Я пам'ятаю, що я прям себе змушувала постійно працювати, в мене через це постійно боліла голова. Мені фізично, я себе фізично доводила до якогось стану, де я просто вже не вивозила.
цього
Літа я собі дозволяю вже більш розмірений спосіб життя. Це було через те, що я не дозволяла собі бути непродуктивною.
літа
Я на себе тиснула, і мені здавалося, якщо я не буду щось робити, якщо я буду давати собі відпочинок, навіть коли мені прям фізично погано, фізично спекотно і болить голова, я щось втрачаю, втрачаю можливості, я не доб'юся того, чого я хочу.
ю не
Коротше, я себе прям тероризувала гірше, ніж будь-який хейтер. Я знаю, як багато всього впливає зараз на ментальний стан.
я
У кожного свої проблеми.
у я
Якщо ваші проблеми не схожі на проблеми більшості, це не означає, що вони менш значимі. Якщо вам так само важко давати собі відпочинок, або ви просто відчуваєте моральну втому від всього, що відбувається, я вас чудово розумію, я в такому ж стані.
якщо не соромтеся я
Соромтеся йти в психотерапію. Я не в перший раз же вам наголошую, що психотерапія – це просто як частина лайфстайлу, це частина турботи про себе. В моєму випадку невід'ємна частина мого життя.
тя
Робота з психологом свого часу, наприклад, мені допомогла зрозуміти, де я на себе насідала просто без причин, де моя тривожність керувала мною, а не мої власні бажання, усвідомити, як мої власні емоції впливають на моє ж власне життя.
де
Це складний шлях, дійсно, коли ти починаєш в цьому розбиратися, ти аналізуєш багато і розумієш, що багато чого йде зсередині, а не ззовні. Знову ж наголошую, щоб ви не боялися, не соромилися пробувати звертатися до спеціалістів.
тим
Більше є Mindly. Знову повертаюся до вас з цією рекомендацією.
маю
Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн, тобто з будь-якої точки світу. Ви можете знаходитися де завгодно: Україна, за кордон, Європа, Америка, з будь-якої точки в їх додатку дуже зручно проходити сесії, бронювати час, обирати спеціаліста, в них там є свої відео Візитівки, ви знаєте, у мене є проблеми з цим словом.
броню Ці спеціалісти на Mindly проходять особисту терапію, вони мають вищу освіту за своїм напрямком.
Sorry. Тут це не просто якісь диванні експерти, як у випадку в коментарях, в якихось соцмережах, до яких прислухатися я не раджу. Якщо ви вже маєте запит до психолога або ще він у вас формується, пройдіть тест від Mindly за цим ку ар-кодом або за посиланням під відео. Коли ви його пройдете, Mindly порадить вам класного спеціаліста, який підійде саме вам. Плюс у вас, як завжди, є промокод stef двадцять. Він дає вам знижечку двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким експертом, психологом з платформи. Щоб вам було ще комфортніше спробувати, дати шанс психотерапії. Залишаю вас з тестом від Mindly, з посиланням під відео, з промокодом. Сподіваюся, це буде вам корисно. Багато хто з вас вже писав, що зверталися на Mindly, вже користуються цією платформою. Радію, що вам мої рекомендації корисні. Приходьте, а ми рухаємося далі. Мяу. Цей. Мені подобається, як виглядає шкіра. Блін, дуже подобається. Через те, що цей тональний засіб, він сяючий, а пудра прям матуюча, вони в тандемі зробили мені таку healthy шкіру. Ото буде сюрприз, звісно, якщо я на монтажі побачу, що я зелений шрек. Або якась, знаєте, супер пересушений сухарик. Переходимо до олівчика від L'Oreal за сто п'ятдесят гривень. До речі, не так дорого. Він у дереві, він у такому світлому кольорі, і він доволі таки жорсткий. Я таке люблю. Чим жорсткіший олівець, тим він менш вирогідніше в мене попливе. Скажете, блін, Stefy, що ти якась американка сьогодні?
I'm sorry.
Я їздила в Прагу отримувати американську візу.
Я її отримала.
Хто підписані на мій Instagram, ті вже знають.
<laughs> Тому, знаєте, тепер англійська моє все. Вчу англійську з новою силою. Я не вчу англійську.
О, колір прям ідеальний. Майже не заповнюю брови, насправді, останнім часом. Просто додаю там, де нема в мене волосечка, трошки кольору. І вони такі виходять більш-менш натуральні. Зараз в мене натуральний колір волосся, оце все, мій рідний, і під нього цей колір прям супер. Скоро я освітлюся, подивимося, як воно буде виглядати з новим... Що це? Подивимося, як буде виглядати з більш освітленим кольором волосся. От поближче можете зацінити, які вийшли брови. Вони в мене не однакові, без коментарів. Що далі робимо? Палетку тіней для очей чи палетку для обличчя? Давайте.
Як Даша Слідопит. Я вас не чую.
Я вас не чую. Я не знаю, хочу очі.
Що мені не подобається в цій палетці? Кольори.
Вони теплі.
Це американська story.
Як сказати? Вони всі теплющі. В мене за кольоротипом воно мені може пасувати, да.
Але вона ще до цього і нудна.
Я не хочу її хейтити перед тим, як ми її використаємо, але ну, в неї дуже такі базові, базові, теплі, коричневі кольори, які є майже всюди в усіх палетках, які я знаю.
Давайте сватчаньом щось.
Тут ще, до речі, нема красивого, красивої блискучки, я не бачу. Тут є ось такі напівсатинові, напівшимерні, щось вони мене не вдохновляють. Оригінатор, Неймінг, ну, зараз візьму ще якийсь колір.
як скажете.
Давайте ось цей а, напівфіолетовий, напівлавандовий. І я візьму ще... Дивіться, тут аж три ось таких пудрових напівпрозорих, я так думаю, що вони на шкірі будуть відтінка. Навіщо стільки? Давайте візьмемо ось цей коричневий. Ось передаю. Що ж з тобою зробити?
Давайте спробуємо. Давайте візьмемо пудровий відтінок, по-перше, ось цей Artist.
Різниця між цим Artist і оцим відтінком в тому, що це більш жовтий пудровий, а це більш рожевий пудровий.
Але на очах я впевнена, що вони не будуть нічим відрізнятись. От я зараз взяла Артист.
Я його наношу під брівку.
Угу. І беру зараз отой другий.
Солоїст. Наношу.
Чи бачимо ми тут різницю? Ні, ну може для людей, у яких взагалі нема палеток тіней, це буде прям кайф. Я не знаю, що я хочу. Давайте візьмемо якийсь отакий більш а, бежевий коричневий.
Наношу його. Ух ти ж ю! Пігментовано, ладно.
Буду підтушовувати чистим пензликом. Я знаю, що здається, що він не чистий, але він чистий. Тушується він нормально, просто що я ляпнула багато кольору собі одразу на повіку.
Ой, щас.
Проблема не в тінях, проблема в тому, що мені не подобаються кольори, я не знаю, що нанести. Що я обирала, я не пам'ятаю вже. Візьму цей відтінок Dreamer, він сяючий.
Нанесу на центр. Ну, він такий сімпа.
Да, симпатичний. Я, блін, розбалована вже тьотя. Я люблю яскраві шимери.
Це не виглядає погано, зрозумійте мене правильно.
Але просто нудно. Я ще повернуся до палетки, візьму оцей е, олівець. У мене трошки паніка, <laughs> тому що я робила сводч, коли цього олівця, коли знімала прольоти. Я не змогла його стерти вже за десять секунд після нанесення. Він тупо в'їдається, як татуювання.
Наношу його в куточок ока. Я не знаю, як його розташовувати, враховуючи, як швидко він застигає.
Боже, пам'ятаю, коли він тільки вийшов, як я його хотіла. Я ще дивилася оці промотуючі ролики від Maybelline, де різні блогери робили різні макіяжі з цим олівцем.
Там.
А тепер я й сама знімаюся для Maybelline. Прикольно.
Буду пробувати розтушовувати ось таким скошеним пензликом.
Підіймаю тушовку. Бігом!
Опа, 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 тушуємося, please, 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 welcome, please, о, окей, окей, о.
Я спробую вам показати. Бачите, він розтушовується в таку сіру плямисту стрілочку.
Пробую набрати його прямо безпосередньо на пензлик.
Припечатати трошки. Ну, з ним складно працювати.
Я не скажу, що він не гарний і все таке, але просто з ним складнувато.
Його також на слизову.
Я уявляю, як я ще буду психувати, коли я буду намагатися його змити. А що око щипає?
Чи то я собі понаганяла?
Господи! В мене таке случилось, в мене таке случилось.
Палетка Наталі Деноновна, ладно, Наташа Денона, сімдесят доларів штука, мені її подарували, до речі. Тут були оці рефіли, які постійно, вони гойдалися трошки. Раз рефіл, цілий. Це було отут. Два рефіл, цілий. І впав мій улюблений рефіл, і він теж цілий. Слава Богу.
Те, що воно випало, це паніка.
Візьму з палетки ось цей бургунді відтінок, такий бордо.
Знизу ось тут.
Да, симпатично, симпатично. Цей відтінок мені подобається. Я повторила на іншому оці макіяж, і мені дуже не подобається цей олівець. Ось чому я про нього так мало чую.
Чую.
Палетці давайте завершимо е, ось цією білою блискіткою у куточок ока.
Ну, палетка як палетка, нічого вообще особливого.
Мені макіяж очей сьогодні подобається, kind of.
Як бачите, в мене вже є блиск на обличчі, але ви можете придумати, що це жирний блиск. Ні, це просто пот. В кімнаті вже приблизно тридцять два градуси. Мені дуже спекотно. Ой, я навіть не знаю, що тут сказати. Бачите, скільки? Ну це вже жир, мені здається.
Ой, я ніжною любов'ю люблю цю всю концепцію The Balm з їх пакуваннями. Дивіться, яка прикольна штука.
Double Crosser, хайлайтер, бронзер та рум'яна.
Коштувала ця палетка сімсот Так багато чоловіків, так мало часу.
сімсот п'ятдесят вісім гривень. Понімаємо.
У мене вже були Обличчя.
продукти від The Balm.
В мене були їх бронзери, в мене були їх рум'яна, в мене було аж два їх хайлайтера, Mary Lou, Cindy Luminizer.
Вони всі трошки тепленькі, трошки золотаві. Ну, це американська косметика. Американська косметика, як правило, вся з теплими підтонами. Люблять вони там таке.
Оцей бронзер, звісно, в мене є підозра, що я буду рижий гном.
На великий пензель.
Головне, щоб він класно розтушовувався. О, нічого не бачу.
Я нічого не бачу. А я пам'ятаю, в мене з їх бронзером була така сама фігня, він був дуже сухий, і мені дуже треба було багато разів отак от пензликом возити по рефілу, щоб щось набрати.
Цей бронзер називається Ну.
Я майже не бачу відтінку, ви бачите? Якщо ви бачите, напишіть, бо я реально, ну от зараз в дзеркалі і в камері я не бачу. Тут нема дзеркала. Я не бачу нічого. Тому в якості рум'ян продублювати наш тінт, відтінок Мадам. Такі рожево, хоча ні, вони як цеглиново... Ой, непонятний колір. Рожеві такі. От такий я б'юті-блогер. Рожеві. А отут я хотіла бути красоткою, я стала посмішищем. Я не знаю, чого бронзер майже не пігментований, а рум'яна, блін. Візьму спонжик, яким ми тушували тональний засіб. Не знаю, скільки це хороша ідея, як це допоможе, але хоч щось. Дуже яскравий, рожевий, мені стільки не треба було, не знаю. Я зовсім трошки набрала ніби. Я люблю рум'яна, але я люблю контрольовано їх нашаровувати. Хайлайтер. Хайлайтер тут золотавий, в цілому він нам підходить під нашу гамму.
Дивимося, що ти, блін, дуже золотий. Ну нічого, красиво, красиво.
На засмаглу шкіру буде саме те. Полірована шкіра з ним не підкреслює пори. Гарний.
Шуба-дуба! Чи коштує ця палетка сімсот п'ятдесят вісім? Ну так,
якщо вам подобаються кольори, то тут аж три засоби, тобто все обличчя майже оформити можна. Е, тихо, окремо пудру прозору, та й все, і маєте все для обличчя.
Закріплюю брови гелем для брів. За...
Та що ж таке? В мене оце пакування, бачите, воно трошки випадає. Я не люблю, коли щось ламається, коли я ще не почала навіть користуватися. Така, блін, я не знаю, чи побачите ви, але сам пензлик, він в такому якомусь слизі.
Якась. Дуже багато продукту на самому пензлику, мені стільки не треба. У мене зараз ламіновані брови, і в цілому вони класно будуть триматися від всього. Він якийсь мерзкий трошки. да?
Дуже багато
Багато продукту на пензлику, на кісточці цій, на щіточці.
Я не знаю, чи побачите ви, але дуже багато продукту віддається на саме волосся і навколо нього, на шкіру.
Не подобається саме через дозу. Сам продукт не знаю, сам продукт, ну, ніби щось і зафіксував. Але не подобається аплікатор, не подобається, що пакування ламається, ну таке собі. А оцю туш я спеціально взяла, це туш від Glambee Long Lashes Cat's Dream Mascara. В неї дуже класна щіточка. От я підзняла, і вона з одного боку пласка, і це дуже зручно прикладати прямо до всіх вій, щоб їх профарбувати. З іншого боку, тут силіконові щіточки, які розділяють вії, і вона дуже класно їх профарбовує. При цьому не робить їх такими дубовими, знаєте, коли фіксується туш, вона, як правило, такі жорсткі вії стають. Ні, з ними вона така м'якуся, м'якенькі вії залишаються, і я її тестувала вже двічі або тричі, і прям сподобалося.
Ся. Причому вона недорога.
Це ще раз доказує, що туші для вій, як і помади, на мій погляд, дуже рідко варто купувати дорогі. Туш є туш. Дуже, дуже багато в бюджетних сегментах класних тушей, класних помад. Звісно, все на ваш розсуд, на ваш вибір, тому що і в люксі, of course, є класні туші. Ще трошки нижні додам. Ну, подивіться, яка вона. Вона робить їх прям пухнастими, при цьому підкручує, профарбовує класно. Хороша туш, прям буду користуватися. Бачите, яка стрілка жахлива, господи, вона якась сіра, плямиста, фу, не подобається цей олівець. Щоб ви понімали, в мене перегрілася камера.
Але
Але ми вже майже завершили. Дивіться, який погляд. Ну, тигриця, ну львіця, ну извините. Вії, звісно, дуже багато всього вирішують. Повертаємося до губ. Це наш останній крок. Знову хочу нанести тінт, я щось його не бачу майже на губах. І зверху буду наносити цей продукт, як і обіцяла, розказую. Коротше, концепція, значить, дістаю. Тут у нас дозатор. Він брудний, тому що я свиня. Він такий силіконовий. А сам продукт знаходиться навколо, в такому резервуарі.
ти
Набираєш з цього резервуару трошки продукту, от скільки тобі треба,
і наносиш на губи. Цей колір такий напівпрозорий, в нього така мусова консистенція у цього продукту, в нього є колір. Фініш, я б сказала, більше до матового.
Відтінок номер два це Lip Glaze, глазур для губ від Glambee, теж сто двадцять дев'ять гривень. І мені здається, прям красиво. Хоча до цього макіяжу очей я б обрала іншу помаду, більш прозорий блиск, можливо. Розпущу свої бігуді.
Ді.
Хочеться, знаєте, просто стрибнуть в басейн. А про що я думала, коли я заплітала косички? А, що я їх буду розплітати? Окей.
Мас.
Волосся для мене зараз як ковдра.
Тепла Трошки це все взбовтати, але не змішувати.
Шерстяна ковдра. Бац, лямц.
Та-да!
А, В цілому.
От що ми очікували? Косметичка коштувала чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень десь. Що я очікую від такої суми? Це вже, знаєте, на макіяжі за п'ятсот гривень, за чотириста, там, за тисячу. Це вже такий наборчик, да? Я не можу сказати, що в нас вийшов поганий макіяж, але мені здається, він вийшов доволі таки посереднім. Мені сподобалися продукти для шкіри, просто, можливо, цю спеку. Це не зовсім ідеальний варіант саме з цією тональною, хоча вона виглядає непогано. Мені подобається, як виглядає моя шкіра, навіть при тому, що вона зараз пітніє, жирніє, просто божеволіє від цієї температури. Консилер мені теж сподобався, я не можу сказати, що вони, вони погані. Так само, як і пудра, її я тестую вже давно і можу сказати з усією відповідальністю, що вона класно матує, класно справляється зі своєю роботою.
Палетки!
Тут просто кольори не зовсім мої, хоча і дизайн, і концепція клас. Тут взагалі нічого особливого на мій, на мій смак. За п'ятсот гривень можна в цілому пошукати інші палетки. Якщо у вас взагалі нема тіней, вона працює, вона пігментована, з нею можна зробити пару образів, вона тепленька, якщо у вас там зелені очі, блакитні очі, вона класно їх підкреслить.
Олівець, ну простите, ну вообще, ну что это?
Ну ні. Тінт можна знову ж взяти більш пігментований, але якщо у вас немає такого запиту, він дуже приємно пахне і, як бачите, колір якийсь та й дає.
Олівець для брів сподобався.
Гель для брів не сподобався.
Ви самі все бачили.
Туш е, класно дає об'єм, розділює, прям придивіться до тушей від е, Glambee, неочікувано. І їх ця глазур для губ, ну, мені здається, вона дуже симпатична. До речі, вона стійка. Неочікувано, але вона стійка. Чи вона відбилася? Не понімаю. В цілому це все, це весь мій макіяж. Дякую дуже, що дивилися. Дякую за те, що підписуєтеся, переходите в мої інші соцмережі, такі як Tiktok та Instagram. Я вас там завжди чекаю.
Буду дуже вдячна, якщо вліпите жирний лайк.
Цей відос, підтримайте мій канал і побачимося. Па-па!